Зараз буде презентація декорів, які розпродаються від бельгійського виробника Беррі Аллок, колекція Trendline, тридцять другий клас вісім міліметрів, знижка двадцять сім відсотків, стоїть вісімсот сімдесят вісім, зараз буде шістсот сорок гривень стоїть, доставка на Дніпр буде безкоштовна. По регіонам будемо домовлятися. Зараз покажу. І так, перший декорчик одинадцять сорок один, мак, от такий темненький, під горіх, чотирьохстороння фасочка, вологостійка плита. Далі йдемо. Декорчик одинадцять тридцять чотири, дуб Беліні, теж з фасочкою, фаска в тон покриття не виділяється, так що кому запотрібно, будь ласка, звертаємося, в упаковочці два і два квадрата. Артикул десять шістдесят два, дуб Верді, от такий от дуже симпатюшний декорчик. Ну, красота ж. Сірий відтіночок, чуть-чуть темніший, одинадцять тридцять вісім артикул, дуб роза. Отак от. А, далі йдемо. Декорчик дуб магнолія одинадцять сорок. Гладка поверхня. тридцять другий клас. Мабуть, повторюсь. Тепер пройдемося по теплому відтінку. Дуб лотос одинадцять тридцять дев'ять. Сірим відтіночком дуб Корсіка одинадцять сорок шість. Декорчик дуб Фіджі одинадцять сорок вісім. Доволі таки цікавий, на самом деле. Багами одинадцять п'ятдесят артикул. Ось такий от відтіночок. Він чуть-чуть світліший буквально. Ну, фактично той самий, як і на камері. Ось такий от. І останній декорчик одинадцять сорок дев'ять, Сицилія. І загальна інформація. Значить, дивіться, ці декори виводяться з виробництва, буде обновлення асортименту, оновлення асортименту. На залишках чогось там триста пачок, чогось там п'ятдесят пачок. Так що в кожному конкретному случаї ми уточнюємося. І от шістсот сорок гривень. Класна ціна на бельгійський ламінат. Чекаємо.